Дорога церква, ось і добігає кінця дві тисячі двадцять другий рік. Рік неймовірних змін, величезних страждань, гарячих молитов та жертовного служіння кожного з нас. Впевнений, що ніхто з вас не забуде цього року до кінця свого життя. Я вдячний Богові, що міг прожити його поруч із багатьма з вас. Ми разом переживали страх, разом плакали, разом здригалися від пролітаючих звуків літаків та ракет, разом безперервно молилися ночами. Але також багатьом з нас довелося розлучитися. Близькі друзі, родичі, навіть сім'ї були розділені. І це було дуже болячим для кожного з нас. Але нехай у пам'яті залишається не лише страждання, а й всесильна та милосердна рука нашого Господа. Бог діяв у кожного з нас, зміцнюючи нашу віру, руйнуючи наші серця і через нас беручи участь у потребах страждаючих. Я був радий служити поруч із кожним із вас. Ми, як церква, розвантажили понад сто тонн гуманітарної допомоги, запакували та розвезли сотні тисяч продуктових пакетів, послужили тисячам людей одягом та медикаментами. Хочу подякувати тим, хто регулярно жертвує та жертвував фінанси на ці служіння. Наші сестри на чолі з братом приготували тисячі обідів тисячам людей нашого району. Наші будинки були притулком для вимушено переміщених людей. Це просто диво. Але що навіть більше, ми змогли подарувати радість та надію сотням дітей, які вперше у житті переступили поріг нашого молитовного дому. Ми змогли розповісти Євангеліє сотням людей, які раніше боялися зайти навіть у двір нашої церкви. Дякувати Богу за те, що Він дивним чином використовував кожного з нас. Наш Бог дуже великий. Сподіваюся, кожен із нас проводить ці дні в аналізі свого життя та плануванні наступного року. Вірю, що наступний рік буде роком перемог. Насамперед, перемогу Бога у зміні нашого життя, нашого характеру, наших цінностей. Вірю, що ми будемо бачити плоди нашого свідчення, коли люди, які не знали Бога, будуть приходити до Нього. Вірю, що кожен з нас буде найактивнішим посланником Христа, Його вухами, Його співчуваючим серцем, Його руками, Його ногами. Вірю, що ми зможемо зустрітися із тими, кого не бачили вже довгих одинадцять місяців. Заохочую кожного згадати, як Бог проявляв себе особисто у вашому житті і віддати славу Йому за це. Заохочую кожного з вас присвятити себе Богові наступного року, щоб ми могли ще більше послужити Його царству.
З наступаючим новим роком! Роком, коли ми станемо ще ближче до Бога і ближче один до одного.
З Новим роком!
З Новим роком!
Бажаю радості, миру і перемог кожному з нас!